У безлічі історій про протистояння добра і зла, добро, як правило, перемагає, поставивши нещасне зло на коліна та пристреливши його впевненим натисканням гашетки. Однак довіку так бути не може. І зрідка зло таки вдається до хитрощів. В результаті отаких хитрувань з'явилась незвична і мерзенна гра про маленького слухняного хлопчика на ймення Lucius. У родовому маєтку Вагнерів коїться щось жахливе. Один за одним вмирають мешканці велетенського будинка, і щоразу це або нещасний випадок, або самогубство. Поліція в глухому куті, журналісти скаженіють спраглі до сенсацій, сім'я Вагнерів у відчаї, і ніхто не помічає, що винен у всьому маленький милий хлопчик Lucius, якому виповнилося лише 6 рочків, і справжнім батьком якого є сам Люцифер. Дитина просто догоджає татусеві і відправляє до нього душі грішників. Історія цієї гри розбита на 18 коротких розділів, у яких Lucius підлаштовує смерть наступної жертви зі спокійним серцем і холодним розумом, чого не скажеш про самого гравця, адже гра завдяки своєму специфічному психологічному навантаженню викликає відразу до самого себе, бо нас змушують бути співучасниками неймовірної жорстокості. Тим не менше, це захоплює, і після вступної частини неможливо відірватися. Усе відбувається в маєтку Вагнерів у різні пори року, через що вигляд подвір'я і кольорова гама рівнів щоразу інша. То травичка зеленіє, то сніжком припорошило, то безлисті дерева насторчили гілля у небо, або ж мертві у попередньому рівні клумби вкрилися різнобарвними квіточками. Архітектура будинку така, що побігати доведеться чимало. Однак це викликає легкий дискомфорт лише на початку гри, доки не познайомишся з усіма кімнатами і переходами будинку. Геймплейно це звичайний пригодницький квест з елементами прокрадань, адже деколи доведеться діяти дуже таємно і дбати про те, аби не потрапити комусь на очі. Знаходимо потрібні предмети, застосовуємо їх у правильному місці, зрідка користуємося паранормальними здібностями хлопчика, підслуховуємо і підглядаємо. Після встановлення усіх причинно-наслідкових зв'язків насолоджуємося кровожерливим роликом загибелі нової жертви. А подивитися є на що. То служник встромить голову у газонокосарку, то дворецькому в око бурулька впаде, або ж нещасна прибиральниця насмерть захолоне у морозилці. І щоразу десь за кадром відчувається спокійна ейфорія від скоєного, і від цього дитячого спокою гравцям лоїть щораз сильніше. Окрім основних завдань, нам пропонують виконати кілька побічних квестів типу винести сміття, позбирати іграшки, допомогти знайти загублені сережки тощо. За виконання такого дріб'язку нам налічують очки хатньої роботи. Коли очків зароблено достатньо, Люцифер дарує хлопчику дещо, що допомагає йому у нелегкій справі виколупування душ із приречених. Графічно гра виглядає дуже убого. Хоч усі персонажі виразні і легко запам'ятовуються, їх моделям бракує детальності, а рухам плавності. Однак катсцени зрежисовано вельми цікаво. Але якби ж у грі недоліком була тільки поганенька графіка. Lucius містить багів трішки більше, ніж до стобіса. Через деякі глюки іноді навіть не можна пройти гру далі, через що доводиться починати розділ спочатку. На щастя, розділи коротенькі і можна швидко повернутися до проблемного місця. А от озвучення і музика цілком на висоті. Завдяки роботі акторів і композитора гра змогла передати атмосферу першого Омена, від якої жишки трусяться і спина сиротами вкривається. Тільки там ми боялися хлопчика, а тут ми в ролі цього хлопчика, від чого відчуття зовсім інші. Lucius – незвична гра із оригінальною ідеєю та цікавим сюжетом. Усім, хто любить гратися на темному боці вулиці, проходити обов'язково. Решті радимо зважити на засилля багів і слабеньку графіку. Релігійним фанатикам, неповнолітнім, вагітним і патологічним моралістам наполегливо рекомендуємо оминати Lucius десятою дорогою. І наостанок, для гри виконано українізатор, який можна вільно завантажити за ось цим посиланням.